Питання у наступному. Колись дивився відео Панфіора про презервативи. Коротше, він рекомендував після сексу використовувати мірамістін, і неважливо, порвався презерватив чи ні. Це має місце, чи це занадто і може нашкодити здоров'ю? Слухай, ну я не думаю, що воно прям дуже нас нашкодить. Я, звісно, не лікар, звісно, не лікар. Але ж він все ж таки казав про дівчат, яких ти там у клубі підчепив, скоріш за все, там так було. Якщо ти сам, дивлячись на неї, ти так сумніваєшся в її порядності, так би мовити, то краще використовуй. Але чи я вважаю, що з кожною дівчиною треба там мірамістін використовувати, якщо ти займаєшся сексом в презервативи, то ні. То ні. Тобто я таке не рекомендую. Думаю я, що коли ти будеш використовувати так мірамістін, це зашкодить твоєму здоров'ю? Я думаю, що ні, але краще запитати у лікаря. І ще питання з гігієни. Хтось рекомендує приймати душ після сексу спочатку з презервативом, а потім без. Це дійсно має важливе значення чи не паритися? Ну, я ніколи не парився стосовно цього і тобі, ну, так би мовити, не раджу. Ну, я вважаю, що якщо ти настільки на цьому прям зациклений, так, це з одного боку це твоє здоров'я, але це все ж таки занадто. От є люди, він раз кашляне і вже йде там у лікарню, каже, перевірте, перевірте, щось мені здається, що я дуже-дуже чимось таким жахливим захворів. Я точно не, не про таких людей. І я вважаю, що це вже все ж таки приймати душ спочатку з презервативом, потім без. Коротше, так, ясно, що так, ти більше перестраховуєш, перестраховуєшся, але це, я вважаю, що це занадто. Саме тому я б таке не рекомендував.